Тося трапило, молодий кулхацкер добрався до принтера. Зараз вчить його домашньому Wi-Fi, бо орка хоче для налаштування підключення принтера. Не дає деякі зміни внести. Зніми ту плівку захисну зверху. О, тепер щось будеш бачити, може тепер зрозумієш. І те, що ти польську краще розумієш, ніж англійську, добре, але вчи англійську, бо вона є основою. Вся технічна документація на англійській, а не на польській. Треба підключити принтер до Orca Slicer, щоби внести певні зміни в код, бо помилку таку видав, і будемо пробувати друкувати. Ще рекомендують сушити філамент. Не знаю, як то робити, не в духовці ж. Будемо пробувати тим, що є. В приміщенні вологість між 30 і 40%, я думаю, нічого страшного не станеться. Скоро будемо знати. Ух ти ж, йо-майо, підключили друкарку. Скільки параметрів, скільки моментів. Ні собі фіга. Гріється, розбираюся. Є вкладка тепер G-код. Є G-код, а де є потрібний мені параметр, щоб його змінити. Бо якщо я пробую відкрити кубік, в мене помилка. У мене помилка попередня, і воно хоче, щоб я додав певний код в G-code Layer. А де ж є цей G-code Layer? І коли робиш щось перший раз, то дивишся на то все як баран на нові ворота. Але розбираєшся, знаходиш. Моєю помилкою було те, що не був включений режим профі. І тепер в мене є G-код. О, а тепер шукаю той, що мені треба перед зміною шару. Перед зміною шару, before layer change. О, і додаю потрібний мені код. Тепер би мало бути добре. А як то зберегти? Ага, це ось тут треба додати, напевно. І тут є зберегти. Та, тепер добре. Тепер помилка би мала зникнути. І йду дивитися, що там малий начарував з заміною філаменту. О, щось там малий чарує, бо температура скаче. Навіть малинка нагрілася. І що, коли ти татові щось надрукуєш? Не лізе? Може, треба якусь кнопку нажати? Температура піднялася до заданої?
Так.
І що, і нема помилок, і не реагує на загрузіть?
Ну, реагує, шестерня крутиться, реакції більше ніякої немає.
Ну, якщо шестерня крутиться, то воно би вже мало. А, ну так чекай, якщо шестерня крутиться, о, вона крутиться, то ти маєш подати. Подивися, як подати. Включай. О, поїхало. Пішло, як діти в школу, а ти буксуєш. Ще подавай, поки капати не почне знизу. Треба інструкцію читати. Інструкція для кого? Не проскакує, тягне. Ще. Температура точно піднялася?
195.
А яка температура для того пластика має бути? Перед тобою.
190.
До 230. Добре. Ну чекай, розбирайся ще трошки. Або поламаєш, або надрукуєш. Є, ура! Перший как! Ми його заправили. Давай, прив'язуй ту нитку кудись і щось роби далі. Мию платформу спиртом. От цікаво, де зручніше працювати, в теплому приміщенні чи в холодному. Я то думаю, його в опалювальну покласти, поставити. Там прохолодно, там запахи мені будуть не страшні. Є добре. Що, дупу йому підтирати треба чи ні? Не знаю, чи так треба, чи так можна. О, все, тут ми готові. Крайнє положення він собі глянув, чи воно правильне, я не знаю. Як подивитися? Там має бути як листок бумаги, по ідеї. На доторк. Попробуємо. Паркувати Z. Він би мав впертися. Ну, майже, по-моєму, він не доїжджає. По-моєму, його треба перекалібрувати. Та, там міліметра 2-3 зазор. Це явно неправильно. Не знаю, як то правильно робити, але ось цю річ мені треба опустити нижче. Однозначно. Ні, там має бути такий великий зазор.
Там треба в налаштуваннях то робити.
В налаштуваннях то робити. Давай, пішли в налаштування, роби. Куди він поїхав? Що він там робить? То він побачив. Ну, але він відкалібрувався по положенню датчика, то нічого не значить. Нам треба так, щоб воно доторкнулося до... Але він його піднімає, то якась інверсія включена. Але тут багато ще. Чекай, то є 1 міліметр. 0,5, 0,1, 5, 0,5. Так, значить, нам треба нажимати кнопку «Підняти». Чомусь вона у нас реверсом іде. Не можу сфокусувати. І задається крок. 1/10. Давай по чуть-чуть. Ось, налаштував висоту так, що листок пролазить, але вже так з трудом, вже риски на ньому залишаються. Тобто там вже є товщина листка або чуть менше. Так залишаю, або навіть на 1 сотку піднімлю. Не знаю, як має бути точно, то вже потім розберемось. Та тепер пролазить листок добре. Файно, висоту виставили. Підтвердити. А чо нет связи з Кіпер? Кіпер готов, повторіть попитку. Є, добре, воно десь відвалюється чомусь. Впало на друк, була помилка, не встиг прочитати, що було, але не стартує, помилка активна. Кіпер відключився. А чому ж кіпер відключається? І нащо йому зараз кіпер? Щоразу нові проблеми, нові якісь помилки. Тепер він хоче прошивку оновлювати. Нащо йому це потрібно, поки не розумію. Ніхто не казав, що буде легко. Розбираємось.
Чую сракою, зараз щось буде. Пішов нагрів голови, пішов час проекту. Воу, навіть поїхало. Я трохи буксанув, я неправильно зробив імпорт налаштувань принтера. Виявляється, треба було весь архів в орці давати. Я не пам'ятаю, як я це робив, якісь файли додавав, мені щось додавало, і на тому все стало. О, принюхався. Як я жінку колись за сраку, так він до столу наблизився, понюхав. Оп, подача пішла. Він друкує. Ніби пішло, але, по-моєму, має бути інакше. Запах пластику передовить на цілого шкіряного. Чудотворний дзвінок до добродія, котрий допоміг з цим принтером, допоміг відразу. О, можна зупиняти. І ще раз калібрувати висоту. Що я бачу? Значить, на центрі стола в мене адгезія погіршилася. Воно зірвалося, відірвалося. Значить, мені треба попробувати калібранути висоту і ще раз помити стіл попробувати. Причому це от для очистки полоса ніби тримається, але теж відносно слабо. Давай спирт. Але що цікаво, та сама помилка залишилася. Тобто вони, може, не пов'язані чи як. Я навіть не знаю, що з тим. Добре, зараз мені треба відкалібрувати. Добре, калібрував з нуля, зробив менший зазор. Пробуємо знову калібраційний. Яка ще помилка, але друк іде. І на фоні знов та сама помилка з кліпером, напевно. В той же час друк відбувається. Та ні, пішов просто з затримкою. Приміряється, де какнути. Ні, калібровка все одно неправильна. Ні, не тримається. Ще одна помилка якась. І на фоні та сама помилка з кліпером. Але поки я туди не зайду на цю помилку, воно друкує. Не знаю. Пшикнув лаку трохи на стіл. Ніби пішло, але чи то через лак, чи то через те, що я дув на стіл, не знаю. Зараз друк іде, і я бачу, так сказати, що були пропуски.
Вже подивлюся на результат, що він мені надрукує. Мабуть, і ось ця от полоса бувалим скаже багато чого. І мені видається, без досвіду, правда, мені видається, що все ж таки є якісь нюанси з калібровкою, помилка кліпера ця присутня. І таке враження, що він не зберігає калібровки, бо, як на мене, він йде за високо. Але я поки що не можу стверджувати. Перший друк — калібраційний куб. Мастить як паштет на канапку. Де би я міг подумати, що мені старому буде настільки цікаво спостерігати, як воно пакує. Бачу, по кутах ставить крапочки такі цікаві, напевно, власне, для того, щоб кути не стягували, щоб воно встигло підстигнути. Цікава штука. Пішло заповнення. Просто поперетягував собі без підставок через проміжки. Формує зображення на торці кубіка. Міняє швидкість, досить цікаво, я вам скажу, заворожує. Ось фактично фінальні штрихи. Завершується друк. Помітив цікавий момент. Система подачі не тільки подає, а й відтягує пластик. Це, напевно, для переїзду між окремими точками, щоб не підкапувало. Втягує трошки назад в момент, коли треба переїхати на іншу точку друку без залишання сліду. Є, фініта ля комедія. Надрукував. Ну від'їдь, дай порухати. Є. Ну що, дамо право потрогати виріб старшому інженеру. Ей, що ти робиш? Є результат першого друку, зато навчилися екстрено відключати принтер. Думав, як би, щоб зірвати пристрій, то його треба в сторону відвести. В сторону він не дає відвести, пише, що треба в домашнє положення спочатку. Ото нажав йому в домашнє положення. Ну він і приїхав в домашнє положення. Бля. Перший досвід. Добре. Що я бачу? Кути завалені. Не впевнений, що так має бути. Мені не подобається висота. Мені не подобається калібровка. Геометрія плюс-мінус в порядку. Особливо не тікає. Адгезія зараз була бешена. Та я пам'ятаю, пальцями трогати не можна стіл. За рахунок лаку. І то от треба зрозуміти, як то діло зробити так, щоб правильно відкалібрувати. Так засрав друкуючу голову, блін. Зараз то буду чистити якось. Шлях.
Саме важке в житті 3D принтера – друкувати, напевно, круглі деталі, витримувати радіуси. Ото вже розібрався і друкую то, що треба мені по роботі. Перший друк по роботі. Зараз вам покажу, в чому була моя основна помилка. Перша моя помилка була в неправильному завантаженні конфігурації принтера. Тут є архів, я по привичці його розпакував і завантажив якийсь окремий файл. В той час, як виявилося, просто треба було додати цілий архів. Далі виявилося, що не так все просто, як здається, інколи воно глючить, і в мене не прописувалася калібрація по осі Z, тому зривало перший шар. Є конфігураційний файл, дякую Денису за терпіння, підказав. Відповідно, я собі офсетку прописав вручну. Приблизно знав, скільки мені треба. Було 0,74, поставив зараз одиницю, майже 2,5 десятки, опустив сопло і зараз друк пішов без зривання першого шару. Продовжую продовжувати розбиратися з тою технікою. Ось вона, перша надрукована відносно якісно деталь. Оцей от перший прохід, не знаю для чого він робить, пристрілюється чи що, ото він мені без виставлення офсету, воно все як соплі по столі бовталося, тягалося за форсункою, бо не було адгезії. Корекцію зробили, деталь готова. Тепер інше питання, а як її відібрати в того принтера? Тому що, о, відірвав, адгезія дика, тепер адгезія дика. Ось деталь крупним планом. Я, на жаль, поки не можу сказати, добре то чи зле. Я думаю, що можна ще пробувати менший зазор робити. От нюанс слайсера, місце переходу, де він переходив між шарами. Тож ти, Ігор, питався, що воно дьоргає туди-назад. І ще одне місце переходу є. Слайсер змінює положення, щоб це не було кожен раз в тому самому. Так само видно, що окружність, по суті, складається з великої кількості прямих ліній. То, що я казав, що принтеру по радіусу йти тяжко, він мусить одночасно XY подавати, і є певна похибка. Отут видно, що з прямих ліній складається. Також замітив проблему. Не знаю, наскільки вона велика чи маленька. Ось тут розмазало дуже добре. Є прилягання, а тут структура така, що якби зазор більший був. Тобто сама деталь на столі, точніше стіл або головка відносно столу стоїть на перекос. В якому місці в нас воно дьоргало, перехід? Отак деталь стояла. Якщо деталь стояла так, То в нас перекос зліва направо. Тобто в нас, то, що і мені колись люди казали, гвинт в нас ліворуч, а права сторона в нас ходить вільно. І виходить, що є певний люфт. Іде на перекос. Ось, до речі, пішов друк другої половини цієї деталі. Не знаю, що ви там побачите. Кришка до цієї шайби пішла. От ще раз цей перекос. Тут заповнення 100%, тобто воно притиснуло, розмазало. Тут сопло йшло вище і видно, що воно йде ковбаскою. Тобто його не розмацьгало. Отаке. Перший досвід. Ну і поки ніхто не бачить, треба приховати і знищити перші невдачі. О, під'їхала друга половина котушки. Той самий прохід довкола, не знаю для чого. Стартовий якийсь, напевно. І зривати. Як ж то зривати? Ще й так, щоб не трогати руками. О, піддів. А, до речі, за рахунок оцього перекосу, що я казав. До речі, так як зриваю, перевертаю. Та, і бачимо цю саму картину. Права сторона прижата, ліва не дуже. Якраз звідси легше відірвати. Кожний недолік має свої переваги. До речі, Ігор, ти переплутав, де нижче, де вище. Тут, де немає гвинта, під власною масою воно навпаки опускається. А ліворуч, де є гвинт вище, тобто перекос йде сюди. Ну що, тепер женячка. Владою, наданою мені, нарікаю, обрікаю вас чоловіком і жінкою. Гоба! Перша моя в житті надрукована котушка. Та-да! Рвався мій старший інженер до техніки, надрукує тих своїх карабінів, потім по скелях лазить. І от пішов запуск друку, і я трохи збентежений, точніше в захваті. Я вам щойно трусив за перекос, а от тепер дивіться, він в багатьох точках приміряється. Тобто, виходить, коли він друкує деталь великої площі, він дуже багато контрольних точок вимірює, щоб зрозуміти перекос столу і, напевно, його коригує. Переніс друкарку в підвал, там, де в мене сверлильна станція. Тут прохолодно. Відповідно, думаю, що їй буде краще. Друкую велику деталь, підставку під сверла. Якраз біля сверлилки їй буде місце. І бачу наступний нюанс. Коли по периметру йде друкарка, сопло зачіпається за виступи друку. Тобто або Подача завелика, або таки висота замаленька. То в розбудованих налаштуваннях трошки ніби як підняв вісь на 15 сотих, і ніби той дефект зменшився. Тільки тут питання. В калібрації осі переплутані плюс-мінус ZX, а як тут? Ну, звуку того неприємного нема, друк продовжується, то, як то кажуть, буду з часом розбиратися. О, пройшло вже в сумі 3 години без 2 хвилин. Друкує по повній, одна полоса вже готова. Є такі легкі зазубринки, напевно, якраз об них воно шкрабало, де завершила головка друк і відійшла. Двигуни в роботі страшно гріються, це нормально, тому що вони і позицію утримують, і працюють. А ну попробуй, який двигун гарячіший. А який найзимніший, як ти думаєш? Ще третій є двигун. Де третій двигун? Шукай третій двигун.
Тут.
То четвертий, а третій де?
А, ще є по висоті.
Чим відрізняється система переміщення XY і по висоті Z?
По висоті переміщення відбувається хробачковим механізмом.
Хробачок там ззаду є. А чому ззаду хробачковим, а XY двигуном? Для чого так зроблено?
Легше передавати, піднімати платформу тоді. Передавати.
Чому легше?
Менше механізмів потрібно. Хробачковим
Хробачковий механізм дорожчий, треба гайку точити, сам хробак треба. Він точніший, набагато дорожчий. То чому використовують на вертикальну подачу хробачковий механізм, а на горизонтальну
більш чіткий.
більш чіткий? Тобто, ось він, хробачковий механізм, ззаду видно, гвинт, гвинтова пара. Що ти маєш на увазі під чіткістю?
Більш чітко можна піднімати вверх-вниз.
Точно, не чітко, а точно. Тобто можна забезпечити вищу точність. А чому не дають на горизонтальну подачу гвинтові механізми, крім договизни? Чим відрізняється от в роботі подача X, Y і Z?
Швидкість.
Правильно, швидкістю. Тобто переміщення по осях в площині є набагато швидшими. Хробачковий механізм таку швидкість передати не може. Він дасть більшу точність, але швидкість набагато меншу. Але по вертикалі нам швидкості не потрібно, тому що висота змінюється дуже поступово і дуже чуть-чуть. Напевно, саме тому зроблено пасове переміщення XY і хробачок вісі Z. Ступанули ми друкарку, якраз почалося заповнення, як він як павук затягує нитками між сотами, між чарунками підтримки. Прикольно. І то раз пішов по діагоналі, а потім в протилежну сторону, напевно. Цікаво досить. Бачу, де-не-де пропуски зробив. А може це не пропуски, може це паттерн якийсь такий, тому що бачу, що ці пропуски симетричні, тобто вони однакові. Плавляться останні сантиметри пластику на цю деталь, на цей виріб.
4 години 10 хвилин грубо зайняв друк. Виглядає круто. Таку велику деталь, як зняти зі столу, я не знаю. Може, якось інструментом важким пробувати. Або, наче казали, можна якось ось так підважувати. Боюся стіл пошкодити. Як його зривати? Так, щоб деталь не зіпсувати. Чесно кажучи, не знаю. Попробую так. Оп. Хрустить. Ніби потрошки йде. Страшно перший раз. Не дуже хочу. Вже о деталь навіть покоцав. Але ж якось зняти я то мушу. Тут відійшло трошки. Так що адгезія може бути і зайвою. За певних обставин. Є! Ура! Ух, прилипло. Є сліди попередніх деталей. І це я лаком покривав, бо поки я не зробив правильне виставлення офсету по осі, в мене не було адгезії. Трохи має соплі, але напевно то дрібниці. Друге діло, є підставка під сверла. То сверло, правда, заточене якось трохи дивно, ну нічого, переточимо. І вже мені треба старий ламповий телевізор. Кінескопний, тобто, щоб зробити розмагнічувалку. Десь от в мене є така фреза, і вона вже залізла в пальце, як скоро. І вона вже набрала на себе стружки. Ще є фрези, але про фрези буде потім, тому що то зовсім інший станок. І в якому році я його запущу, не знаю. А принтер виявився не такий простий, як видавалося на перший погляд. Плата Raspberry – це ж виявляється просто плата керування. Як проміжний зв'язок з Wi-Fi, комп'ютером, орком і тим всім. А плата самого принтера розміщена нижче. Ось тут. Тут плата принтера, ось USB з карточкою, вентилятор і блок живлення. В першу чергу лізу до нього, тому що саме йому треба змастити вентилятор, він вже втомився. Йду змащу або поміняю. Вентилятор тут теж непростий. Його хтось зробив багаторазовим. Тобто чітко видно, що він був глухим. Його роздовбали, розкришили і добралися до шпонки, якщо її так можна назвати, стопорного кільця. Ото його тепер можна зняти. Можна витягнути втулку і побачити, що вона є абсолютно сухою. Її змастили якимось солідолом, консистентною змазкою, а вона хоче рідкого. Зараз їй дамо. Ходи сюди. О!
Це є мізки самого принтера. Що ми тут бачимо? Перетворювач живлення USB для живлення Raspberry. Я так розумію, то вже хтось доробляв. Я так розумію, що принтер працював напряму по USB тут. Другий USB куди заходить? Я тут не бачу. Це на двигуни шлейфи, один, другий, третій. Три двигуни. Далі має бути на голову. Запобіжник, USB-шка і кардрідер. Додаткові якісь роз'єми, поки незрозумілого призначення. Драйвера малюсінькі, ось вони розпаяні. Раз, два, три. Міг бути четвертий. О, та не три, чотири. Чотири, міг бути п'ятий. Процесор, пару стабілізаторів DC-шок. Зрозуміло. І вентилятор на всякий випадок також йду змащу. Його вже мастив Денис, мабуть. Так, зібрав, тепер би мало бути тихіше. Та, добре, вентилятор тепер працює без деренчання. Файно, на сьогодні годі.